Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, в цю Велику П'ятницю. Переживаємо цей другий день святого Пасхального тридення і сьогодні заглиблюємося в таємницю смерті Ісуса Христа. Сьогодні маємо можливість споглянути на хрест. І щоб багато чогось не говорити, кожен сьогодні має дати відповідь на цю любов Ісуса Христа. Дивлячись сьогодні на хрест, я маю відчитати цей знак і маю теж дати свою відповідь. В чому моя відповідь буде проявлятися? Навіть, можливо, в тому поцілункові або в тому вшануванні Христа. Коли читав цей опис страстей Ісуса Христа від святого Йоана, звернулась моя увага на один вираз, який надає зовсім іншого якогось такого погляду на смерть Ісуса Христа. І це фраза, де пишеться, що Ісус віддав Духа. Не просто помер, як би сказати, що от якби стерто його з цього життя. Не просто, як би сказати, оце все закінчилося, але важко навіть мені передати словами, але зовсім інший сенс цієї смерті або закінчення цього життя тут на землі, коли я можу сказати, що віддаю духа. Віддаю духа в чиїсь руки, так як це зробив Ісус Христос. Отче, в Твої руки віддаю дух мій. Це зовсім така інша суть такого християнського переходу, щоб віддати духа. І можна не тільки думати в контексті смерті з тим, що я хочу віддати духа, тільки теж навіть думати про те, хто є володарем моєї душі і мого духа, кому я буду готовий віддати. Тобто це не просто закінчення, тільки це є передання себе в руки когось, хто, напевно, ніколи мене не залишить і не образить. Тому хрест і ця фраза «віддаю духа».
Дякую за сьогодні і до зустрічі!